Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч національної збірної України, який відбувався на чемпіонаті Європи дві тисячі двадцять чотири, двадцять перше червня дві тисячі двадцять четвертий рік. Другий тур групового етапу чемпіонату Європи дві тисячі двадцять чотири, група Е, стадіон у Дюссельдорфі. Приймає матч Словаччина Україна два один! Друзі, два один! Україна перемагає. І сьогодні, друзі, хочу цей неймовірний матч згадати. Ну давайте про все ми будемо з вами говорити по порядку. чотири три три, стартова розстановка Словаччини, головний тренер команди Кальцона, Дубравка у воротах, Шкрінєр, Вавро, пара центральних захисників, Ганцко, Пекарік по флангах, Лоботка, Дуда, Куцка, трійка півзахисників, Божені, Гараслін, Шранц у нападі. Це стартова розстановка збірної Словаччини. Україна! Сергій Ребров, головний тренер команди, чотири два три один, стартова розстановка в Україні, Анатолій Трубін у воротах, Ілля Забарний, Коля Матвієнко, пара центральних захисників, Олександр Зінченко, Олександр Тимчик по флангах, Коля Шапаренко, Володимир Бражко, центральні опорні півзахисники. Георгій Судаков, центральний атакувальний півзахисник, Михайло Мудрик, Андрій Ярмоленко по флангах та Артем Довбик у нападі. Це стартова розстановка України. Друзі, тепер давайте безпосередньо говорити про сам матч. Нагадаю, друзі, що у цій е, групі Є, крім Словаччини та України, ще були такі команди, як Румунія та Бельгія. У першому турі Словаччина якраз то обіграла Бельгію з рахунком один нуль, а Україна несподівано програла Румунії. І не просто програла, а програла з рахунком нуль три. І Україні необхідно було тільки перемагати. Тільки перемога потрібна була Україні у матчі проти Словаччини. Тому що в Україні різниця забитих та пропущених була мінус три, і Україні справді потрібно було перемагати. А ось. Але Словаччина дуже потужна, справді, команда Кальцони цей матч розпочала. Пригадується дев'ята хвилина матчу, коли Лоботка, якщо не помиляюся, ні, не Лоботка, Шранц, Шранц заходить на майданчик, Шранц обігрує Шранц, футболіста збірної України. Удар! Анатолій Трубін! Відбивається удар. До речі, Гараслін, не Шранц, Гараслін саме пробивав, але Анатолій Трубін відбивається удар ногою. І справді Словаччина дуже активно цей матч розпочинає. Ще пригадується непогана атака на одинадцятій хвилині матчу, коли небезпечно атакує Словаччина, дуже небезпечно. Команда атакує по лівому флангу, Лоботка, геніальна передача, простріл, небезпечний момент, Шранц, удар, Трубін! І відбивається Україна. Ще один хороший момент створює Словаччина, Коля Матвієнко. Здавалося, що вибиває же м'яч, але Шранц пробиває в упор. Але браво, Анатолій Трубін, браво! І справді Словаччина тиснула на перших хвилинах матчу. Важко було Україні, важко було команді Сергія Реброва. І справді, В Україні пригадується непоганий дальній удар Володі Бражка на тринадцятій хвилині матчу в руки Дубравці. Але справді Словаччина тиснула. сімнадцята хвилина матчу, штрафний зробила Словаччина. Удар! Анатолій Трубін! Відбиває, відбивається удар Ганського зі штрафного. Хороший удар від Ганського, Анатолій Трубін, браво! Знову рятує воротар збірної України е, свою команду. Але ось воно, вкидання з ауту, сімнадцята хвилина матчу, збірна Словаччини вкидає з ауту, дуже хороше вкидання, Гараслін з лівого флангу виконує подачу, Шранц, удар, гол! Гол один нуль, Шранц, сімнадцята хвилина матчу, збірна Словаччини все-таки збиває. Забиває все-таки по ділу, тому що хороші були нагоди у Словаччини. І справді забивають словаки та по ділу. один нуль, сімнадцята хвилина матчу, Україна пропускає. А десь так з хвилин так і двадцять, і десь так з хвилин так двадцятої Україна трішки свою гру розпочала вимальовуватися. Доволі таки непогана гра в Україні розпочала вимальовуватися. двадцять третя хвилина матчу, Україна проводить хорошу контратаку, вдається дуже здорово відрізати центр поля Словаччини, контратака, Міша Мудрик, контратака, контратака, Міша, удар! Повз ворота, повз ворота б'є Міша. Дуже хороша контратака пройшла в України. Але Михайло Мудрик пробиває повз ворота. Ще непоганий був момент на двадцять восьмій хвилині, коли дуже здорово Ілля Забарний, якщо не помиляюся, першою передачею відрізає центр поля Словаччини. Міша Мудрик дуже здорово знаходить вільну зону. Хороша передача, Довбик, Артем Довбик виходить на ударну позицію, Довбик, замах Довбика, удар! І блокується цей удар захисником збірної Словаччини. Ще одна непогана атака була у збірної України. Але не вдається цю атаку реалізувати українській збірні. І справді Україна, і справді трішки ініціативу стала перехоплювати, і справді пішли непогані моменти. Пригадується подача Міші Мудрика на двадцять дев'ятій хвилині матчу. Міша виконує подачу, футболісти Словаччини добиваються, але спроба номер два. Міша, Міша, удар, рикошет, добивання! І не вдається Україні забити. Ще один дуже хороший момент був у України, це був Андрій Ярмоленко, капітан збірної України, пробивав по воротах, але трішки не вдається Андрію Ярмоленку влучити у ворота. Дуже-дуже хороший момент створює Україна. Україна і справді дуже хороші нагоди стала мати. тридцять четверта хвилина матчу. Збірна України проводить ще одну перспективну атаку. Вдається доставити м'яч на правий фланг. Андрій Ярмоленко, Андрій Ярмоленко, контратака збірної України. Ярмоленко, Андрій Ярмоленко заходить на ударну позицію. Геніальна передача Ярмоленко, небезпечна скидка. Відбивається футболісти Словаччини. Спроба номер два. Простріл, удар, стійка, добивання, ще один удар. Відбивається Словаччина в кінці кінців, там ще офсайд підіймає суддя. Усе так шанс був у збірної України, щоб забити.
Просто якийсь неймовірний шанс, там удар від Олександра Зінченка був в стійку воріт. Що добивання то було небезпечне. Але в кінці кінців Словаччина відбивається в цьому епізоді. Дуже хороший момент. Геніальна передача Андрія Ярмоленка. Не було офсайду в Артема Довбика, не було офсайду. Геніальна скидка Артема п'яткою. Футболісти Словаччини відбилися. Але потім спроба номер два. А пробивав то, до речі, Коля Шапаренко та в стійку. А пробивав то, до речі, Коля Шапаренко та в стійку. Дуже хороший момент. Ні, навіть не Коля Шапаренко, а Олександр Тимчик. Пробивав в стійку. Друзі, в стійку. О, України ще виникає один шанс, коли Міша Мудрик на швидкості. Міша просто оббігає Гансько. Міша! Простріл! Намагався виконати Міша, але футболісти Словаччини відбивається. Ще одна дуже хороша атака пройшла в Україні. Але цю атаку не вдається Україні реалізувати. Пригадується удар Олександра Зінченка ще зі штрафного, коли Саша небезпечно пробиває Саша! І відбивається, і знову відбивається Словаччина. Але в Словаччині також була непогана контратака на сорок четвертій матчу з непоганим ударом. І Анатолій Трубін переводить м'яч на кутовий. Друзі, в другому таймі в Україні вийде Максим Талаверов, Сергій Сидорчук, Руслан Малиновський, Роман Яремчук та Олександр Зубков. У Словаччини вийде Оберт, Суслов, Бенеш, Стрелець та, відповідно, ще вийде Сав'яр. Другий тайм Україна стає більше володіти м'ячем. Україні потрібно було тільки забивати, тільки забивати потрібно було в Україні. Україна непогано цей матч розпочинає. Пригадується момент, коли Міша Мудрик на лівому фланзі обіграє футболіста Словаччини. Подача, удар від Артема Довбика, але удар трішки в Артема не вийшов. Словаччина в кінці кінців відбивається, але все одно, все одно Україна додає Україна, додає Україна динаміки все одно. І було таке відчуття, що ось-ось і Україна все-таки заб'є. Ось було таке відчуття, що все-таки Україна дотисне. Що, що все-таки Україна то дотисне. І ось вона, п'ятдесят п'ята матчу Україна проводить свою хорошу атаку, дуже хорошу атаку проводить Україна. Передача на Зінченко. Дуже хороша передача Віталія Миколенко, якщо не помиляюся. Віддавав на Олександра Зінченка, якщо я, звичайно, що не помиляюся. Е, ні, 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 напевно, це був... Ні, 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 Віталій Миколенко навіть не було. Тимчик, Тимчик, це був Тимчик. Саме він, якщо не помиляюсь, віддає передачу на Олександра Зінченка. Зінченко заходить на вільний простір. Зінченко, Зінченко простріл в район одинадцятиметрової позначки. Зінченко простріл. Шапаренко удар, гол! один один! п'ятдесят четвертий матчу. Гол, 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 гол! один один! Україна зрівнює рахунок на п'ятдесят четвертій матчу. Дуже важливий м'яч забиває Україна. Дуже важливо було забити саме швидкий м'яч Україні. Все розпочинається з того, що українці перехоплюють м'яч, втікають в контратаку. Цю контратаку набирає якраз до Міша Мудрик віддає передачу на Довбика. Довбик трішки цю атаку призупиняє, але все-таки атака триває другою фазою. Віддає передачу тої на Тимчика, якщо не помиляюся. Тимчик вже підключає Олександра Зінченка, той прострілює в район одинадцятиметрової позначки. І тут Микола Шапаренко б'є і забиває гол! Один один! Дуже важливий м'яч забиває Україна. Але, але потрібен був ще один м'яч. Потрібен, потрібен був ще один м'яч. один один. Але цей гол він і справді, він і справді українців надихнув. Україна стала грати більш активніше, більш активніше стала діяти Україна. сімдесят четверта матч, дуже такий силовий був футбол, дуже багато було боротьби, дуже багато було емоцій у цьому поєдинку. сімдесят четвертий матч Україна проводить свою контратаку, контратака, контратака! В два в два! Рома Яремчук і Міша Мудрик втікають в контратаку. Небезпечний момент. Рома! Трішечки, трішечки Рома віддав на хід Міші Мудрику. Міша, Міша встиг, Міша таки встиг пробити по воротах, але все-таки Дубравка цей удар відбиває. Але дуже хороша була атака в України. Дуже хороша була атака в України. Але українці цю атаку не реалізували. Але українці цю атаку не реалізували. Але все одно Україна шукала свій шанс. Україна, Україна шукала свій шанс. І ось вона, вісімдесята хвилина матчу. Україна проводить атаку. Коля Шапаренко отримає м'яч на правому фланзі. Коля Шапаренко. Хороша передача. Рома! Рома! Гол! Гол! два, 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 один! два один! Збірна України робить камбек у матчі проти словацької збірної. Неймовірний матч справді від України. Неймовірний камбек команда Сергія Реброва показала з рахунком. Команда програвала з рахунком нуль один. Словаччина домінувала у перші хвилини. Словаччина домінувала, але Україна переламлює хід поєдинку. Гол, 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 гол! два один! два один! Роман Яремчук на вісімдесятій хвилині матчу забиває другий м'яч у ворота Словаччини. два один! два один! Збірна України робить просто щось неймовірне. Ну і далі Україна відбивалася. Україна відбивалася, Словаччина тиснула на ворота України. Але українці вистояли цей тиск. Українці відбилися. І в кінці кінців суддя дає фінальний свисток два один. Україна перемагає Словаччину. Да, друзі, це був просто якийсь неймовірний матч. Неймовірний матч і неймовірні емоції від цього неймовірного поєдинку. І ось вони емоції футболістів національної збірної України. Це був неймовірний емоційний матч. У Словаччини було більше ударів чотирнадцять тринадцять з ударами в площину п'ять п'ять, з володінням м'ячем п'ятдесят шість на сорок чотири.
два п'ять по офсайдах, чотири чотири за кутовими. З гольовими нагодами два три перевага була в України. Дві гольові нагоди у Словаччини було, і одну гольову нагоду Словаччина не реалізувала. В Україні було три гольові нагоди, і одну гольову нагоду команда Сергія Реброва не реалізувала. п'ятсот тридцять чотири передачі у Словаччини було, чотириста вісімдесят передач були точними, вісімдесят дев'ять відсотків точність передач, чотириста дев'ятнадцять передач було в Україні, триста шістдесят вісім передач були точними, вісімдесят сім відсотків точність передач України. п'ять два за офсайдами, з чотирнадцяти ударів у Словаччини п'ять ударів в площину, чотири удари повз ворота і п'ять ударів були заблокованими. Ну, України з тринадцяти ударів п'ять ударів в площину, три удари повз ворота, одне влучання ще було в каркас воріт і п'ять ударів заблокованими були. По успішних відборах вісім одинадцять, вісімдесят вісім відсотків успішності в Словаччини, п'ятдесят сім в Україні. три чотири по сейвам, п'ятнадцять дев'ятнадцять по винісі м'яча, п'ять вісім за перехопленнями, ну і дев'ять дванадцять за порушеннями правилами, одна жовта картка в Україні. Знаєте, друзі, якщо підвести такий підсумок того матча, який відбувався двадцять першого червня двадцять четвертого року між Словаччиною та Україною, Україна, я вважаю, перемогла по ділу. Да, в цілому, якщо брати глобально всі дев'яносто хвилин, то матч був рівний. Словаччина повністю домінувала у перші хвилин двадцять, але потім Україна ініціативу перехопила. І Україна, да, пропустила від Словаччини, тиск Україна не витримала, але потім, в принципі, Україна більш подобалась мені, Україна було цікавіше, Україна було більше моментів. І Україна показала характер, і справді, цей матч показав характер, е- справді, команда показала характер. Гол Колі Шапаренко, Ромічка. Просто неймовірний матч. Неймовірний камбек від збірної України після поразки нуль три від Румунії. Україна... Україна повертається і Україна робить просто якийсь неймовірний камбек. Забігаючи наперед, скажу я вам, що навіть така неймовірна перемога над Словаччиною, Україна, навіть незважаючи на таку неймовірну перемогу над Словаччиною, в кінці та кінців посяде дуже прикру четверту позицію. З бельгійцями буде нічия, з бельгійцями якраз буде нічия, і в Румунії, і в Бельгії, і в Словаччині, в Україні всіх буде по чотири очки, і Україна посяде останню позицію. Да, дуже, друзі, дуже справді було прикро. Але браво, Україна! В будь-якому випадку ця перемога над Словаччиною, вона була просто неймовірною. Пригадали ми, друзі, матч збірної України на чемпіонаті Європи двадцять двадцять чотири, двадцять перше червня, двадцять четвертий рік. Словаччина, Україна один два! Україна перемагає! Україна перемагає Словаччину з рахунком два один. Друзі, бажаю вам тільки добра та щастя в житті. Побажаємо Словаччині та Укра... та Словаччині та Україні всього самого найкращого. Я вам, друзі, тільки добра бажаю, будьте щасливими, ви найголовніше завжди. Усім до побачення, мої любі друзі, будьте щасливими. Усім нових зустрічей.